У Ріплі Стівена Зейліана, що вийшов на Netflix у квітні 2024 року, одразу відмітили візуальний стиль. Стилізація під нуарні історії середини минулого століття, чорно-білий кадр, чітке використання ліній та спіралі Фібоначчі. Режисери монтажу Джошуа Реймонд Лі та Девід Роджерс хотіли активно змінювати сцени, відзняті оператором Робертом Елсвітом, але історія рухалась спокійно та лінійно, описуючи дії головного героя. Деякі епізоди і взагалі описували годиною хронометражу виключно одну дію, як от у третій сцені, коли Том починає втілювати підступний план і йому треба розібратися із човном, чи у п'ятому, коли ми протягом ночі стежимо за чоловіком і загрозами, що його наздогнали. Проте це лише поступове зображення подій у привабливому обрамленні операторською роботою. Значно сильніший вплив має зйомка від першої особи – point of view, бо так, наприклад, маніпулюють нашою присутністю. Наприклад, ми ніби крізь пральну машинку дивимось на Волтера Вайта, а з багажника стежимо за Вінсентом і Джулсом. Але це окремі невеличкі сцени, і повністю знятих у цій стилістиці фільмів фактично нема. Та 2024 року вийшли два проекти, які зламали цю систему. Драма «Хлопці із Нікеля» Рамеля Роса і хорор «Присутність» Стівена Содерберга. Рамель Рос сказав, що Point of View є чудовою технікою, оскільки неможливість побачити персонажа впливає на те, як ви сприймаєте оповідь. Це добре, бо нам потрібно продовжувати досліджувати інші способи зв'язку із героями. Якщо ми дещо поєднаємо операторську роботу цих стрічок та Ріплі і нашаруємо сильну драматургію, то отримаємо юнацтво Філіпа Барантіні, Стіва Грема і Джека Торна. Серіал балансує між детективом і драмою, але оператор Меттью Льюіс цікаво підійшов до способу сприйняття сюжету, коли глядача занурюють у події раптово, у тій же мірі, як це стається із героями. Всі чотири епізоди поступово були відзняті одним довгим дублем. Як сказав режисер, по суті це означає, що ми натискаємо кнопку «Запис» на камері та не натискаємо стоп до самого кінця години. Але це набагато складніше, ніж здається. Потрібні місяці підготовки та тижні репетицій, а також неймовірна команда людей, щоб виконати це на кожному етапі, від сценарію до локацій і дизайну виробництва, до того, де саме камера зможе здійматись та під яким кутом. Оператори змінювали одне одного відповідно до висот, на які їм треба було піднятись, чи на які дистанції йти, залучались операторські крани, проте це завжди був один довгий дубль і одна камера. Другий епізод «Юнацтва» є одним із найскладніших через свою хореографію. По-перше, дія відбувається на території великої школи. По-друге, деякі дії треба зафіксувати на вулиці. По-третє, є сцена із затриманням і бігом. Але фінал – це те, що може змусити вас подумати, що серіал має невеличкі невидимі склейки, як у 1917 Сема Мендеса.
Ми маємо близький план, але камера поступово починає віддалятись і підійматись. Такі сцени інколи знімаються за допомогою вертольота, адже для операторського крану це недосяжна висота. Команда ж вирішила полегшити собі роботу і виконати все за допомогою дрона.
If the camera could float away by itself, then it couldn't possibly be attached to a person. It kind of feels more ethereal.
And you're with this character, Jade, whose heart is pulled out. And you're with all these kids as they pull out their phones. And then the camera takes off and the camera comes to rest at the murder site. It was an example of the technical meeting the story and finding a fusion which is actually better than anything that the story had come up with on its own.
Епізодом, що підкреслив правильність зйомки одним дублем, став третій, якого вже охрестили тенісним матчем. Хореографія цієї роботи доволі проста і складається зі звичного слідування за героєм, переходом від загального зображення до близького та пересуванню по колу. Та сценарій – це ключ успіху проекту, адже через бачення оператора та нашу безпосередню залученість у події у переговорній кімнаті ми стаємо свідками того, як впродовж години між головним героєм Джеймі та психологинею Брайоні взаємини лікар-пацієнт балансують між дружбою та ворожістю, прихильністю і страхом.
Adolescence is not a whodunit, it's a whydunit. How did this boy end up in this place? And looking more widely at that question of male rage.
And all these thoughts kind of come into her mind. And it's kind of symbolized through this sandwich, the person that she was when she entered the room, who was making the offer, to then the person who won't even touch it. It's just such a great thing to play.